Вітаю всіх! Це відео в першу чергу для покупців своєї нерухомості, квартири або будинків. І в першу чергу саме для покупців, які мають велику родину, двоє, троє або більше дітей. Чому? Тому що у Софіївській Борщагівці продають 145 квадратних метрів дворівневу квартиру, яка знаходиться прямо в центрі Софіївської Борщагівки. Чому в центрі? Тому що поруч знаходиться вся необхідна інфраструктура. Давайте почнемо з малого. Ось тут у нас знаходиться Сільпо. Тобто тут ви можете повністю забезпечити себе продуктами та своєю сім'ю. Поруч знаходиться вся інша інфраструктура. Тут у нас магазин Єва, а також в пішій доступності багато інших об'єктів інфраструктури. Квартира у нас пропонується в цьому будинку. Він має три поверхи. Квартира дворівнева має третій і четвертий поверх, останній мансарда. Чому це зручно? Тому що підійматись ви навіть не звернете увагу, скільки часу це у вас займе. Це дуже швидко. Тобто невисокий поверх і невисокий будинок. А давайте тепер з вами подивимось. Ходімо. Раз, два, і ми вже піднялись на третій поверх. І, до речі, зверну вашу увагу. Ось тут, як бачите, сходи знаходяться. Вони достатньо широкі, тобто можна будь-які меблі пересувати прямо до квартири, і це буде зручно. Вони справді дуже широкі. Ходімо далі. Так, і ось ми вже в квартирі. Це прихожа зона. Тут у нас, як бачите, місця для взуття, для верхнього одягу, а також ще місце ось тут. Бачите, у нас велика шафа. Зараз з іншого боку я покажу. Ось так виглядає прихожа. Ось шафа у нас, місце для взуття, тобто вхідні двері. Вхідні двері, до речі, дуже добрі і замок також дуже хороший. Безпека на вищому рівні. Так, далі у нас на першому поверсі сумісний санвузол, є пральна машина і все необхідне. Ось так він виглядає. І ходімо з вами далі. Це у нас гостьова кімната, вітальня. Вона достатньо велика, як ви можете побачити. З вітальні у нас вихід на балкон і кухня у нас з цього боку. Кухня також вона достатньо простора і, до речі, ще із цієї арки вона справді здається дуже просторою та великою. Тут у нас вся побутова техніка, яка ви бачите, це у нас холодильник, посудомийна машина, газова плита, витяжка, дивіться, яка велика. Ось тут у нас шафи для зберігання, а також тут схований двохконтурний газовий котел. Тут також є газова плита, тобто автономне опалення вам гарантована та гаряча вода.
Зручний обідній стіл і місце для нього прям ідеальне, я вважаю. Давайте покажу вам ще балкон. Балкон у нас ось такий. Він великий, просторий, з виходом у внутрішній двір. Як бачите, вже як весна, вже все зеленіше, дитячий майданчик, дерева і маленька церква прямо ось тут у дворі. Ходімо з вами на другий поверх. Ось ми вже на другому поверсі. Дивіться, ось тут ми підіймаємось з першого на другий поверх. У нас дуже якісна драбина, кована. Єдине, у нас отут є три спальні кімнати. Тобто цей поверх сугубо як спальний, можна так сказати, тобто зона відпочинку. У кожного може бути своя кімната. Тут у нас перша кімната житлова. Бачите, місця багато. У нас ось таке вікно. Зараз якраз у нас майже п'ята година вечора, і ось так це виглядає. Тобто в квартирі світло і навіть на другому поверсі, не дивлячись на мансарду. Тут у нас санвузол сумісний. Бачите, у нас ванна, вікно у нас ось. З цього боку дивіться, ось так це виглядає. Ходімо далі. До речі, ось ці зони можна використати як місця для зберігання. На прикладі однієї з кімнат, яку я покажу далі. Тут у нас така велика зона, яка також можна використовувати як ігрова, наприклад. Єдине, потрібно таку перила зробити для додаткової безпеки, тому що тут близько 20 квадратів, якщо я не помиляюсь, і ця зона може бути як відпочинку, прямо на другому поверсі, така друга вітальня, можна сказати. Тут у нас друга кімната, ось так вона виглядає, вікно. Також це місце можна якраз місце для зберігання. І третя кімната, вона також у нас велика, дивіться. І ось це місце, я говорив, як можна облаштувати. Ось так це зараз виглядає. Тобто тут багато чого можна зберігати. Звертайтесь до мене, я покажу вам цю квартиру вживу. Я думаю, вона вам дуже сподобається, тому що це 145 квадратних метрів. Ціна, я вважаю, більш ніж приваблива. Звертайтесь.